Відбулася зустріч із членом Національної спілки журналістів України, письменником Романом Соловчуком. Захід провели у концертно-виставковій залі музею історії міста Коломиї. Туди запросили бібліотекарів району, журналістів, краєзнавців та поціновувачів творчості нашого краянина. Детальніше про це Богдан Малецький.
Роман Соловчук – уродженець Івано-Франківщини. Народився та виріс письменник у мальовничому селі Голосків на Коломийщині. Він є редактором численних книг та альманахів. Найвідоміший його твір «Барабський міст». За написання твору Роман Соловчук узявся у 2004 році і вже наступного, 2005-го, у львівському видавництві «Кобзар» він побачив світ. Йдеться у ньому про історичні події в Галичині за часів польської окупації, хоча розповідь сягає ще й періоду панування Австро-Угорщини. Прийшли поспілкуватися з колегою журналісти засобів масової інформації міста та Івано-Франківщини, зокрема, заслужений журналіст України Роман Андріяшко. Подарунки від влади письменнику вручила начальник відділу культури та туризму райдержадміністрації Людмила Федор. Упродовж зустрічі звучали пісні у виконанні аматорів з Великої Кам'янки, а читці району читали цікаві поезії. Майстерність автора також оцінили і за кордоном. У Нью-Йорку на літературному конкурсі україністики фонду Воляників Швабінських при фундації Українського вільного університету роман «Барабський міст» дістав найвищу відзнаку.